Прилетіла перепілонька, загубила пір'я у дворі, а воно за вітром піднялося, політати, покружляти у небі, а воно за вітром піднялося, політати, покружляти у А воно летіло легко, як хмара, і над ним веселки з'являлися, не було нічого втім дивного, просто це весна починалася, не було нічого втім дивного, просто це весна починалася. Ти веснонько, іди до нас, бо вже настав твій час. Хай впаде пір'я чиєсь гніздечко, де пташенята маленькі, хай накриє їхні крилечка, щоб стало пташенятам тепленько, хай накриє їхні крилечка, щоб стало пташенятам тепленько. Хай впаде пір'я чиїсь долоні, і у них на трохи сховається, щоби серце знало і вірило, що вже весна починається, щоби серце знало і вірило, що вже весна починається. Ти веснонько, іди до нас, бо вже настав твій час.
Вже настав, настав твій час. Хай парубія кожне подвір'я і осипле щастям і золотом, щоб все родилося і росло, щоб грошей і здоров'я прибуло, щоб все родилося і росло, щоб віри і любові прибуло, щоб смутку на обличчі не було.
Щоби віри і любові прибуло, щоби смутку на обличчях не було. Такими вітаннями зустрічає стольний град Київ, дорогих полтавців, які творять славу цього древнього міста і які завітали на наше свято з благословенної Полтавщини. І я запрошую на сцену видатного мецената і добродійника, генератора усіх прогресивних ідей нашої організації, пані та панове, прошу вітати голова Полтавського земляцтва, голова наглядової ради фармацевтична фірма «Дарниця», президент Ліги українських меценатів Загорій Володимир Антонович.
Вельмишановне товариство, шановні полтавці, дорогі друзі, коли ми збираємося разом, і наше ключове слово «Полтава», «Полтавці», це нас повинно об'єднувати і робити друзями. На півгодини, на годину, на один день, на один рік або на все життя.